Всім привіт! Скоро новий рік, заскочив на 20 хвилин на дачу. Скоро новий рік, а у мене зелені рослини, зеленіє плющ. Він у мене в цьому році квітував. Подія неабияка. <laughs> Досі в мороз мінус 5 квітують троянди. Ну і ви тільки полюбуйтесь, починає відходити у мене бамбук. Бамбук був у мене з'їдений нутріями весь. Вони порили коріння і з корінням погризли, коріння погризли просто під землею. Я думав, що все, капець. Але ж ні, якісь шматочки залишились і бамбук відходить. Я заскочив на 20 хвилин погодувати цих бусурман, насипати їм зерна, накласти льоду, тому що воду вони у мене зимою не п'ють, вони в мене її їдять. І ось буквально вчора у мене була розмова з одним пасічником, який стверджував, що в колодах бджоли не зимують, тому що їх не можна там утеплити і від кліща відробити. Не відробити, а обробити від кліща. То вже зараз піду спеціально для нього і зніму, як у мене в колодах зимують бджоли. У плюща такі вже пасинки звисають, що можна укорінювати. Можна укорінювати, розмножувати. Звисають до самої землі. І самого верху, он туди аж пішов куди. Так, ну ладно. Зараз про бджіл. Зараз про бджіл. Ну так ось. Я вважав цього чоловіка серйозним пасічником, а він мені видав учора, що бджоли померзнуть, тому що в колодах неможливо утеплити клуб з боків. Це взагалі якась дурня. Та ще каже, не можна і від кліща обробити, тому зараз кліщ давить пасіки цілими тачками, знищує, а в колоді обробити нормально не можна. Не можна кожній бджолі зробити щеплення, і тому вони пропадуть. Так ось, що хочу сказати. Я перед тим, як почну відкривати колоди, я хочу сказати, що у мене колодний точок не постраждав взагалі ніяк від зльотів осінніх. Я вважаю, що це потрави, а ось такі пасічники вважають, що це кліщ. І по його теорії у мене в оцих ось діжках, бочках, відрах драних бджоли взагалі не повинні перезимувати. Це при тому, що я їх не утепляв, від кліща обробляв, правда, як і всі інші вулики, не втепляв і заносити їх не збираюсь. Хоча всі вулики заніс, навіть ось місце з-під японського і того заніс. Заніс, заніс, все позаносив, колоди одні лишив. Відро заніс, відро, колоду, відро заніс, тому що перше, воно легке, а по-друге, ну я не хочу ризикувати першу зиму, подивлюсь, як воно буде. Тож відкриваємо найслабші колоди.
Спеціально для супер-пупер пасічників. Дивіться, пасічники, не втепляв я колоди, не заносив. Від кліща, правда, пластиночки ставив. І що, дивіться, і миші тут є. В колодах завелися. Ай-яй-яй-яй-яй. Подивіться, ляточок закрила. Пасічник не закрив, так миша заткнула ось насінням із слив. Кісточками сливовими <laughs> заткнула миша. То ось в колодах у мене знизу миша, зверху бджоли. Ось ми її зараз і відкриємо. Як вони тут зимують? Із кліщом, не втеплена, голодна, холодна, ще й з мишами, це все, смерть. Тут не може бути живих бджіл. В таких колодах не може бути живих бджіл. Так, щоб мене не звинуватили, що це не та колода, ось вона. Ось вона, я її відкриваю. Опа, дрючок. Важкий. Подивіться, яка краса. А? Лятки не звужував. Зверху не втепляв. З мишами. Що тут коїться? Бджоли не повинно тут бути. До речі, я вам скажу, що мене вони здивували. Вони в мене піднялись наверх, наче тут у них зовсім небагато корму. Треба буде після Нового року щось їм підположити для паха якогось. Це відводок. Це відводок, який я робив на... Вони якось сіли неправильно, тому що ось тут язики повністю з медом. Так що я показую? Це відводок, і він живий, тому що у мене на польовому точку у вуликах, у лежаках половина точка приказала довго жити. У прямому сенсі слова. А тут бджола. Сидить, поживай, добра нажива. Але я добре, що його відкрив, тому що вони трохи не там сіли. А можливо, вони ще підуть у бік. Отакий відводок, який по теорії мого знайомого вже не повинен існувати. Так, закриваємо. Так, ну ще тут одного слабенького відводочка глянемо, який теж тут на двох рамочках сидить. Подивіться, як він сидить. Вуаля! Я його не вкривав. І вкривати не збираюсь. Бджіл нема. Йо-моє, нема бджіл. Зараз я зроблю те, чого не можна робити. А цього робити не можна, це дурня. Але ще я повинен якось довести, що в мене є бджоли в колодах. Так, слухаємо.
Сподіваюсь, камера записала звук. От таке у мене утеплення. З таким утепленням, та ще й з мишами, та ще й без підгодівлі цукром. <laughs> Бджоли вже не повинні існувати. Але вони, я запевняю вас, вони доіснують до весни і будуть в мене облітуватись. Щоб вже зовсім екстремальну зимівку показати, я ось покажу тут. Бджоли в мене зимують, можна сказати, взагалі без однієї стінки. Так, фактично бджола зимує в колоді без однієї стінки. Це не стінка, це ось вже таке. Дивіться. Зараз я відкручу два шурупчика. Екстремальна зимовка бджоли. Насправді, ніяка вона не екстремальна. Насправді, так бджоли зимували іспокон віків, поки не почали привозити сюди карніки, бакфасти, італійки, африканки. Ну і, звичайно, отруювати природу. Екстремальна зимівка. Ви тільки подивіться, що відбувається. У кого-небудь так зимують іще бджоли? Ні? Тоді ми йдемо до вас. Найекстремальніша зимівка, насправді, це найприродніша зимівка. Ніякого утеплення, ніякого докормлення. Ну, тільки пластиночки від кліща. Все. Ніяке утеплення їм не потрібне. Тож, їм не потрібно і те, що я до них прийшов. Тож я закриваю, тихенько, акуратно закриваю колоду і хай сидять до весни. А колодам не потрібна ваш догляд. Бджолам взагалі ваш догляд не потрібен. Мені казали, що у тебе проблеми на точку, тому що ти погано доглядаєш бджіл. Та бджолам цього не потрібно. Їм потрібно, щоб ви їх. Бджолам потрібно, щоб ви їх не труїли і не забирали весь мед. Все. Особливо, щоб не труїли. Ну і по можливості обробляти від кліща, але без фанатизму. Все, більше ніяких ухажувань, ніяких малювання лелек, квіточок на вуликах, ляточки закрили, зранку відкрили, на ніч прикрили. Це все дурня.
Бджола самодостатня комаха, якщо вона, звісно, не італійка, не африканка і не отруєна. Дякую всім за увагу та терпіння.